Сім підземних королів. Умовляння. Фреду, Еллі й Тотошці надали по розкішній кімнаті в оранжевій частині палацу. Їх досхочу годували попри брак харчів у країні. Бранцям навіть дозволили прогулюватися, але тільки в супроводі двох шпигунів. Разів зо два діти каталися на човні під вітрилом. Легкий вітерець підганяв суденце по брижуватому озеру, і можна було уявити себе на волі. Але вітрилом правив мовчазний шпигун із похмурим обличчям, а другий сидів біля стерна. Королі боялися, аби Еллі та її брат не вислизнули з підземної країни тим самим шляхом, яким до неї дісталися. Наступного дня, після того, як бідолашні мандрівники потрапили до міста семи королів, їм стала відома історія сонної води. Її розповів літописець Аріго, невисокий, худорлявий чоловік середнього віку із розумним обличчям і замисленим поглядом сірих очей. Від нього Фред і Еллі дізналися, як кілька століть тому королівський ловчий Ортега випадково натрапив у лабіринті на джерело чудодійної води і як охоронець часу Белліно вигадав присипляти королів та їхні почти на час міжцарів'я. Це було дуже зручно, розповідав Аріго приємним м'яким голосом. Народ працював тільки на одного короля, а шестеро інших спочивали в окремих коморах. І не було ніякого клопоту, крім того, аби вберегти їх від ненажерливих мишей, а їхній одяг від молі. «Ну а що, коли б їх з'їли миші?» – лукаво запитала Еллі. Літописець вжахнувся. «Що ви, що ви, живих людей? Бо вони ж були живі, хоч і спали чарівним сном». Еллі задумалася, а потім поставила таке запитання. «Скажіть, шановний Аріго, а ваш народ не має гадки про те, аби скинути королів і жити в добрі та злагоді без них?» Аріго знову вжахнувся. Жити без королів? Та ж королівську владу запровадили наші пращури. І крім того, ми ж присягали на вірність. Еллі й Фред перезирнулися. Так, у цих підземних жителів ще надто шанували королів, і цього дуже важко позбутися.
Увечері, частина доби в печері визначалася за пісочним годинником, дітей викликали в оранжеві покої до короля Барбедо. Король сидів на троні, його велика лиса голова блищала у світлі фосфоричних кульок. «Чи зручно вас розмістили, феє Еллі?» – запитав Барбедо. «Як годують? Чи не маєте якихось побажань?» «У мене одне бажання», – відповіла Еллі. «Відпустіть нас на гору». «Це неможливо», – мовив Барбедо. «Принаймні доти, доки ви не повернете нам сонну воду. Тоді пошліть на гору посланця, аби сказати страхопудові, що ми тут». «Ні, ми цього не зробимо», – посміхнувся король. «Якщо на горі дізнаються, що ми тримаємо вас у себе, вони спробують вас визволити, і це може спричинити чималі негаразди». Еллі й Фред понуро мовчали. Барбедо ж благально продовжував. «Ну, дорога феє, ну вам же не важко застосувати одне малесеньке чарівництво, якщо ви зробили стільки важливих справ. Ви прилетіли із зовнішнього світу на вбивчому будиночку і сіли на голову злій чарівниці Гінгемі. Ви розтопили могутню чаклунку Бастинду, повелительку чарівних вовків і летючих мавп. Звісно, про це все розказав підземним королям капосний Руф Білан, подумала Еллі. І ви ще нас запевнятимете, що не можете повернути сонну воду. Всі вмовляння, одначе, були марні, і роздратований Барбедо відпустив дітей. На самоті у своїй кімнаті Еллі вирішила: «Викличу Раміну. Королева мишей – мудра фея. Вона дасть мені слушну пораду». Дівчинка дмухнула у срібний свисточок Раміни раз, вдруге, втретє. Нічогісінько. Ще і ще, знову. І нічого. Еллі зрозуміла, чари свистка не поширюються на підземну країну, і маленька фея в мишачій шкурці не могла явитися до своєї високої подруги. Відтоді дітей майже щодня викликав до себе то один король, то інший, а іноді королі напосідали на бідолашну дівчинку вдвох, утрьох і навіть у чотирьох. І врешті-решт одного дня Еллі оголосили, що її запрошують на велику раду.
Від цієї звістки її охопила паніка, і вона заплакала. «Послухай-но, сестричко, – сказав Фред, – а чому б тобі не обдурити їх? Удай, ніби ти згодна лише спробувати, проте не ручаєшся за успіх. Вони й цьому зрадіють. Тобі, звісно, треба буде оглянути джерело, ти візьмеш із собою мене й Тотошку, а там нам, може, і вдасться втекти. Фредді чудово придумав, сказав Тотошка, і я охоче підтримую його план. Еллі витерла сльози і визнала, що план дійсно непоганий. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.